Вітаю всіх на своєму каналі! І сьогодні вашій увазі інструкція по в'язанню яскравого, красивого чоловічого джемперу помаранчевого кольору із пряжі Gazzal baby wool. Так, я не помилилась, саме чоловічого джемперу, але ви можете бачити, що і на мені він виглядає достатньо гарно. Я тільки підвернула по довжині, бо він, звісно, на мене дуже довгий. І ми можемо впевнено сказати, що цей джемпер може бути як чоловічим, так і жіночим. Я в'язала його на свого сина, але у мене не було можливості на ньому сфотографувати, тому презентую цю модель на на собі. Візерунок тут достатньо простий, але завжди я виконую прохання свого найулюбленішого замовника, який тільки за простоту. Виріб зв'язаний на розмір L. Вам знадобиться чотириста сорок грамів пряжі Gazzal baby wool, у складі якої сорок відсотків вовни, сорок відсотків поліакрилу і сорок відсотків кашеміру П А. Метраж пряжі в п'ятдесяти грамах сто сімдесят п'ять метрів. Колір вісімсот тридцять сім. Я зараз знімаю відео, відео під штучним освітленням, і колір не передається, він дуже блідий зараз на камері, але повірте мені, він настільки яскравий, і на фото, коли е, ви побачите, е, ви впевнитесь, наскільки він красивий, виразний і стильний. Спиці я використовувала два двадцять п'ять на вив'язування гумки і на основне, на основне полотно два з половиною. Щільність в'язання в десяти сантиметрах двадцять шість петель та тридцять один ряд. Джемпер зв'язаний окремими деталями знизу вгору, і схема достатньо проста. Рапорт візерунка чотирнадцять петель і вісім рядів. На схемі надані лицьові ряди. В виворітних, в виворітних рядах ми будемо в'язати за малюночком. І зараз дивіться, я поклала схему і зразу помінялась е, картинка, наскільки виразно зразу виглядає колір. От десь приблизно такий він і є е, на самом деле. Вибачаюсь за свої російські слова, які е, десь проскакують у мене. Вибачаюсь, дівчата, і е, сподіваюсь на, на ваше розуміння.
І ми починаємо зі спинки. При наборі петель я використовувала фабричний набір. У мене є на каналі відео, і посилання на це відео, відео я залишу в інфобоксі. На спиці номер два двадцять п'ять на додаткову нитку, краще контрастного кольору, ми набираємо шістдесят петель. В'яжемо перший ряд ниткою основного кольору лицьовими петлями. Другий ряд, це буде виворітний ряд, ми в'яжемо виворітними петлями. І третій ряд, це лицьовий ряд, в'яжемо лицьовими петлями. Далі по виворітній стороні нам потрібно подвоїти петлі, піднімаючи їх з першого ряду з протяжок, саме там, де переплітається додаткова нитка і нитка основного кольору. Петлю, яку ми піднімаємо, ми в'яжемо лицьовою петлю з лівої спиці виворітною петлею. Після подвоєння на спицях у нас сто дев'ятнадцять петель. І ми в'яжемо гумкою одна лицьова, одна виворітна, тринадцять рядів. В останньому виворітному ряду потрібно рівномірно додати сімнадцять петель. На спицях у нас після додавання сто тридцять шість петель. Після цього додаткову нитку ми охайно обрізаємо і далі в'яжемо за схемою таким чином. Кромкова петля. дев'ять раз ми повторюємо з першої по чотирнадцяту петлю. дев'ять раз. Далі вісім петель з тринадцятої петлі по двадцять другу петлю. Просто один раз пров'язуємо і закінчуємо ряд кромковою петлею. Через сорок сантиметрів від набірного краю ми починаємо формувати пройму, закриваючи з кожного боку, з кожного боку, в кожному другому ряду один раз по три петлі, один раз по дві петлі, три рази по одній петлі. І далі продовжуємо в'язати. Через двадцять п'ять сантиметрів від початку формування пройми ми починаємо формувати скіс плеча і одночасно виріз горловини по спині. Як ми це будемо робити? В'яжемо ряд спочатку, доходимо приблизно до середини і закриваємо двадцять дві середні петлі.
І в'яжемо далі по лицьовій стороні, не дов'язуємо сім петель до кінця ряду. В'язання повернули, в'яжемо виворітний ряд. В'язання повернули, закрили п'ять петель по лицьовій стороні. Продовжуємо далі в'язати, не дов'язуємо іще сім петель. В'язання повернули, пров'язали виворітний ряд і в наступному лицьовому ряду ми також закриваємо іще п'ять петель. Знов пішли в'язати по лицьовій стороні, знов не дов'язали сім петель, в'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. В наступному лицьовому, лицьовому ряду ми закриваємо чотири петлі і знов не дов'язуємо по лицьовій стороні сім петель. В'язання повернули. В наступному лицьовому ряду ми закриваємо одну петлю і далі нам потрібно вирівняти скіс плеча, ми далі в'яжемо просто лицьовими петлями. Петлі знімаємо на шпильку. Далі так само ми прикріплюємо ниточку з цього боку і так само формуємо друге плече. Також знімаємо петлі плеча на шпильку. Наша спина готова. Далі ми будемо вив'язувати передню частину. Передня частина буде в'язатися аналогічно спині, тільки е, формування горловини буде, буде, звісно, трошечки іншим. Яке ж воно буде? Через двадцять сантиметрів від, від початку формування пройми ми починаємо формувати горловину. Спочатку ми закриємо середні шістнадцять петель і в кожному другому ряду один раз п'ять петель, один раз чотири петлі, один раз три петлі, два рази по дві петлі і два рази по одній петлі. А через двадцять п'ять сантиметрів від початку формування пройми ви починаєте формувати ескіз плеча. Тож спочатку починає формуватись горловина через двадцять сантиметрів, а через двадцять п'ять сантиметрів ви починаєте паралельно з тим, що ви закінчуєте формувати горловину, паралельно починаєте формувати скіс плеча. Так само, як ми це робили по спині. Плече наше готово, ми петлі зняли на шпильку і приступаємо так само формувати виріз горловини і скіс плеча з другого боку. Передня наша частина готова.
Далі ми переходимо до вив'язування рукавів. Набираємо на контрастну нитку тридцять чотири петлі, пров'язуємо все так само, як і на спині, і на передній частині, подвоюємо петлі, і після подвоєння у нас на спицях шістдесят сім петель. Також в'яжемо гумкою одна лицьова, одна виворітна тринадцять рядів. І в останньому ряду нам потрібно додати просто з любого боку одну петлю. І далі ми перейдемо на вив'язування візерунка. Яким чином ми це будемо робити? Спочатку ми в'яжемо кромкову петлю, потім одна лицьова, чотири рази ми повторимо з першої по чотирнадцяту петлю. Далі ми пров'яжемо один раз з п'ятнадцятої по двадцять другу петлю, далі одна лицьова і закінчимо кромковою петлею. Для розширення рукава в кожному сьомому ряду ми будемо додавати шістнадцять раз по одній петлі. Всього у мене до пройми сто сорок сім рядів або сорок дев'ять сантиметрів. Для формування окату рукава ми закриємо спочатку з обох боків один раз по три петлі, і в кожному другому ряду ми будемо закривати два рази по дві петлі, шістнадцять раз по одній петлі, три рази по дві петлі, один раз по три петлі, один раз по чотири петлі і один раз по п'ять петель. І потім закриваємо через шістдесят сім сантиметрів, ми закриємо петлі, які в нас залишились. Наш рукав готовий. Таким самим чином ми вив'язуємо другий рукав. І далі з вами зустрічаємось. І далі ми переходимо до з'єднання всіх деталей, деталей джемпера. Ми з'єднуємо плечові шви методом трьох спиць, вшиваємо рукава, виконуємо бокові шви, внутрішні шви рукавів. По горловині ми набираємо сто чотири петлі рівномірно. І я пров'язала сім рядів гумкою одна лицьова виворітна, одна виворітна, три ряди порожньою гумкою і закрила край голкою. Все, наш джемпер готовий.
Я буду дуже рада, якщо ви скористаєтесь моєю інструкцією і зв'яжете собі або своїм чоловікам такий джемпер. Достатньо нескладний, з бюджетної пряжі, тому, я думаю, не буде у вас ніяких складнощів. Я дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання. І до нових зустрічей!